Топ iPadів для навчання в GetApple від чотирьох до чотирнадцяти тисяч гривень. Let's go! Все більше отримуємо запитів про бюджетні iPad для навчання. Тож розповідаємо, що ми маємо на даний момент в наявності. Почнемо з базових iPadів п'ятої генерації дві тисячі сімнадцятого року. Маємо декілька моделей на тридцять два гігабайти. На жаль, вже не підтримують останнє оновлення, але всі додатки з App Store ви ще завантажите. Ціна стартує від чотирьох тисяч гривень. Рухаємось далі. Це в нас iPad шостої генерації. Виглядає так само, але вже підтримує останнє оновлення та Apple Pencil першої генерації. Маємо в декілька кольорів, це у нас Rose Gold, Space Gray та Silver. І також маємо вибір на тридцять два та сто двадцять вісім гігабайт і з підтримкою сім-карти та без. Наступна пропозиція — це в нас iPad сьомої генерації. Головна різниця — це діагональ екрану в сьомому iPad десять і два дюйми. Також є підтримка Apple Pencil та останнього оновлення. Буде ще оновлюватись. Маємо вибір кольорів Rose Gold, Silver та Space Gray, і також маємо варіації з L T E та без підтримки сім-карти. І остання найновіша пропозиція — це iPad дев'ятої генерації дві тисячі двадцять першого року. Два однакових варіанти зі стовідсотковими акумуляторами з підтримкою сім-карти. Буде ще оновлюватись протягом декількох років, відмінно підійде для усіх базових задач. Тож, друзі, рухаємось далі. Для поціновувачів компактності ми маємо три варіанти iPad mini п'ятого та шостого покоління. Знову ж таки, маємо варіації на шістдесят чотири, двісті п'ятдесят шість пам'яті та є така рідкісна моделька mini шостої генерації двадцять першого двадцять другого року тринадцять з половиною тисяч гривень. Далі у нас йдуть бестселери, це iPad Air третього покоління, є на шістдесят чотири та двісті п'ятдесят шість гігабайт, стартує ціна від восьми тисяч восьмисот гривень. Пропозиція для базових задач — це в нас iPad Pro дві тисячі сімнадцятого року з екранами сто двадцять герц, зі стереозвуком та підтримкою Apple Pencil першого покоління. Знову ж таки, маємо на шістдесят чотири, на двісті п'ятдесят шість гігабайт з підтримкою та без підтримки L T E. Ми розуміємо, що iPad може бути обрати важко, тож наші кваліфіковані менеджери завжди вам допоможуть. Пишіть нам у Директ Instagram, Telegram, телефонуйте на гарячу лінію сайту, з радістю допоможемо. Ваш GetApple.